Вас вітає славне місто-курорт Моршин. На численні прохання глядачів каналу Truskavets Travel ми сьогодні, друзі, в Моршині. Сьогодні п'яте серпня, зараз дванадцята тридцять, бювет центральний вже відчинений. Так що ми зараз знаходимося на початку, але переїдемо до вулиці Джерельної, там, де знаходиться санаторій Моршинський, санаторій Аркадія, також Мармуровий палац, ну і, звісно, центральний бювет. Покажу вам все, ціни, чи є люди на курорті, ну і також чим можна зайнятися у Моршині, крім того, що лікуватись. дванадцять років я не був, друзі, у Моршині, для мене це все, знаєте, як нове. Давно не був, дійсно. Ми вже знаходимося на початку вулиці Джерельної. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Моршинський. Рік заснування його тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік найдешевша палата однокімнатна двохмісна економ буде коштувати тисячу чотириста дев'яносто гривень за один день з однієї людини. Дуже зручне місце розташування, дуже близько до бювету. Тут, бачите, побудували новий супермаркет А Т Б, великий, до речі. Є автостоянка. Ну, бачу, в місті Моршин взагалі немає проблем, де припаркувати авто. Це не Яремче. Бачу, автомобілі стоять навіть поблизу центрального бювету. Ліворуч від нас знаходиться ще один лікувально-оздоровчий комплекс, це комплекс Аркадія. Рік заснування дві тисячі десятий рік і вартість послуг. Отже, там тут окремо проживання, окремо харчування, окремо лікування. Однокімнатний одномісний без балкона номер для однієї людини буде коштувати вісімсот двадцять гривень, це тільки проживання. Харчування окремо трьохразове сімсот сімдесят гривень і лікування за один день одної людини буде коштувати шістсот тридцять гривень. Найдорожчий номер це, е, трьохкімнатний двохмісний апартамент вищого комфорту для двох людей. Буде коштувати дві тисячі шістсот вісімдесят гривень, ну і плюс окремо потрібно буде замовляти для кожного харчування по сімсот сімдесят гривень, ну і лікування, якщо потрібно, по шістсот тридцять гривень з людини. Ліворуч, бачите, знаходиться і аптека, і також різні заклади харчування, є Аврора, є Простор, бачите, ай к'ю Піца, кебаб. Ну і тут, бачите, як в Східниці продають, е, пластикову тару, пластиковий посуд, для того, щоб можна було набрати водички з собою. Напевно, і я так само зроблю. Ми з собою не взяли ніякої тари, але моршинська вода дуже смачна, багато людей приїжджають навіть з навколишніх міст, сіл просто набрати, щоб, ну, пити цю воду. Тут є джерело Божої Матері, джерело номер чотири, яке знаходиться біля бювету. Ось, і там завжди черга, люди набирають воду, вона дуже смачна, кажуть, що вона навіть з іонами срібла.
Перед нами знаходиться Моршинський бювет мінеральних вод. Зараз, друзі, зайдемо всередину. Графік роботи так само, як і в Трускавці, практично з сьомої ранку до десятої, потім з дванадцятої до п'ятнадцятої, ну і ввечері з сімнадцятої до дев'ятнадцятої тридцять. Зараз зайдемо всередину, бювет відчинений, подивимось, скільки людей в самому бюветі п'ють воду. Тут також карткова система, щоб набрати водичку. Бачите, бювет двохповерховий. Тут є джерело номер один, джерело номер шість. Ну і зараз піднімемось на другий поверх, там бачу є якась картинна галерея. Це все дуже цікаво, я тут давно не був. Практично нічого і не змінилося. Тут бювет і навколо, тільки бачу, деякі санаторії зачинені, деякі побудувались, нові відкрились. Мені дуже цікавий був Моршин. Я знаю, напевно, цілий рік я вже сюди їхав, люди писали, просили, щоб зняти відео про Моршин.
Як піднятися туди?
Якось не виходило, але зараз в мене з'явилась можливість.
А другий?
Відео буде кілька, пройдуся також аж до міського ставка, подивимось, також джерело Божої Матері подивимось.
А другий куди?
Ну, зараз після бювету підемо ще в Мармуровий палац.
Йдемо подивимося?
Тут є амфітеатр посередині парку. Ну, все вам покажу, але зараз спочатку йдемо на другий поверх. Бачу, тут картини продають. Мені дуже цікаво, де навіть знаходиться палац культури, чи якісь концерти відбуваються, чи якісь кінотеатри в місті. Ну, все, друзі, по черзі.
Не туди.
Бачите, бювет двохповерховий.
Можна вийти чи що?
Картин тут дуже багато. Ціни також високі, бачу, і по чотири тисячі, п'ять тисяч, навіть бачу сім тисяч картини є. Картин дуже багато. Це така, знаєте, як картинна галерея. Дуже красиві є. Є що вибрати, друзі, але я не бачу людей. Дуже мало зараз людей в Моршині. Можливо, що обідня пора, може, можливо, люди попили водички, пішли обідати, але все рівно в самому місті дуже мало людей. Красиві картини, є що вибрати. Ну, бювет, я так думаю, що ще не мінявся від радянських часів. Все як було, так і залишилось. Ну, єдине, що можна було б зробити, то хоча б там, де білий колір, щоб зробити його дійсно білим. Воно було б набагато красивіше.
Цікаво, що бювет можна обійти навколо. Ну і деякі санаторії Трускавця і Східниці пропонують також в своїх санаторіях моршинську воду. Навіть бачив, де то був в санаторії Південний, там навіть пропонували мінеральну воду з трьох курортів країни. Це був Моршин, Східниця, ну і, звісно, само собою Трускавець. Ліворуч побудували новий ринок, ну але там тільки відкрито два чи три магазинчика і все. Ну, дуже сумно, бачите, немає тут людей, немає бізнесу і немає ніякого практично розвитку курорту Моршин. Це сумно за цим дивитися. Дуже багато квітів на курорті. Все гарно, красиво. І сам бювет дуже красиво виглядає, але більше тут нічого ніхто не робить. Людей дуже мало. У Трускавці набагато більше. Я навіть не знаю, друзі, чи тут відбуваються концерти в міському палаці. Зайдемо, обов'язково подивимось. Десь півроку тому бачив відео, як канал один плюс один, сніданок з один плюс один, знімали курорт Моршин. Це, напевно, було тоді, напевно, коли і Трускавець знімали. Я так не звернув уваги, але відео просто мені попалося випадково в інтернеті. І вони також були і в Мармуровому палаці. Тут ще також є е, сучасний, новий і дорогий е, санаторій. Це Святий Щарбель. Ось тут, бачите, є також грибочки, такі, як і у Трускавці. Єдине, що бачу, оцей похилений, він вже аварійний. Я б не радив нікому під ним стояти, щоб він часом не впав. Ось тут знаходиться джерело номер чотири е, з водою від джерела Божої Матері. Сюди воно подається насосами, друзі. Але можна, ми підемо пізніше в парк, і там воно знаходиться в парку біля санаторію Мармуровий Палац. Я покажу, де, де можна набрати воду. Казали, що там набагато краще набирати від джерела. Там воно безпосередньо йде з джерела, а вже оця вода, що тут, вона подається там з ємності, подається насосами. Моршин розташований серед прикарпатських заповідних лісів на висоті триста сорок метрів над рівнем моря на території Львівської області, за десять кілометрів від міста, міста Стрий і вісімдесят шість кілометрів від Івано-Франківська та вісімдесят два кілометри від обласного центру міста Львів. Перша письмова згадка про Моршин датована другим січня тисяча чотириста вісімдесят другим роком в судовому записі, де згадували, що село Моршин належало шляхтичу польського королівства. На той час це було невелике село, котре налічувало дванадцять дворів. Курортний сезон у Моршині розпочався у тисяча вісімсот вісімдесятому році І називався лікування мінеральними водами та грязями. Воду мінеральних джерел почали застосовувати для ванн, а торфяну грязь для грязьових ванн та аплікацій. Моршин став бальнеологічним курортом. У тисяча вісімсот вісімдесятому році, тисяча вісімсот вісімдесят першому були зроблені перші спроби внутрішнього вживання вод джерела Боніфатій, які, очевидно, виявились успішними, тому що з тисяча вісімсот вісімдесят третього року ця вода продавалась у пляшках. Моршин став відомим, про нього знали не тільки в Австро-Угорщині, а й за її межами. Перед початком війни в дві тисячі двадцять другому році з сайту Вікіпедія видно, що у Моршині проживало п'ять тисяч п'ятсот осіб. Ну, зараз я думаю, що, звісно, людей в містах набагато менше. Взагалі, ось за три роки війни подивитися на любе місто, дуже багато міст змінилося, дуже мало людей, дуже зменшилось населення, люди десь виїхали за кордон. Люди і так виїжджали за кордон перед війною, але їздили на заробітки, потім поверталися. А зараз ці всі люди за кордоном. Ми, друзі, йдемо курортним парком від бювету до Мармурового палацу, і прямо перед нами знаходиться літній амфітеатр. Це комфортний майданчик, де регулярно виступають різні музиканти та колективи, як місцеві, так і приїжджі зірки.
Театр тут концерти відбуваються.
Курортний парк, де розташований амфітеатр, також відомий своїми архітектурними газонами, пишними клумбами та скульптурами у грецькому стилі.
Тут ми зайшли альтанку таку тут.
Крім амфітеатру, у парку є ще одна цікава пам'ятка – це Мармуровий палац. А цей грибок, що посередині амфітеатру, це перший бювет мінеральних вод у Моршині. Дуже красиво виглядає цей амфітеатр. Все збережене, все чисте. Цікаво було би подивитись на якийсь тут концерт.
Ой, де. Капець. Це мармуровий палац.
Ось, і далі вже видно санаторій Мармуровий палац. Також у Східниці є також літній амфітеатр. Неодноразово ми там були на концерті. Ну, він там виконаний в трохи іншому стилі, але все рівно не менш цікавий. Дуже красивий курортний парк з невеликою кількістю дерев. У Трускавці зовсім інший парк, в Східниці також є курортний парк в зовсім іншому стилі. Ну, бачите, в кожного курортного містечка є свій унікальний парк з такими різними пам'ятками архітектури. Оцей літній амфітеатр було відкрито двадцять восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року, і він розрахований на чотириста місць. Подивіться, які тут різні скульптури.
І бачите, тут вже бруківки немає, це просто відсів. Дрібний відсів, напевно, щебеню. Подивіться, скільки квітів і які цікаві тут алеї. І бачу, в кінці алеї перед самим Мармуровим палацом ще є фонтан. Санаторій Мармуровий палац самий популярний і самий відомий на курорті Моршин. Своїм фасадом виходить на історичну площу, в центрі якої знаходиться символ курорту – перший моршинський бювет мінеральних вод. Зараз санаторій Мармуровий палац продовжує багаторічні традиції курортної медицини. Унікальною особливістю санаторію є розташування всієї лікувально-діагностичної бази безпосередньо у корпусі. Вартість путівки в санаторії Мармуровий палац найдешевший. Стандарт одномісний, проживання, харчування, лікувальне по програмі базова коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень з людини за добу. Найдорожчий коштує тут люкс преміум проживання, харчування, лікувальня по програмі оптимальна для однієї людини шість тисяч шістсот гривень. Для двох людей буде коштувати сім тисяч двісті. Дуже цікава площа перед самим санаторієм. Цікаві скульптури. Ну і це, напевно, візитівка курорту Моршин. Мармуровий палац з такими левами, цікавим фонтаном. І видно, що людей тут вистачає в цьому санаторії. А ми зараз, друзі, пройдемось ще трішки парком, покажу, які тут локації, і обов'язково завітаємо до міського озера. Це міський став, знаходиться практично між житловими будинками. Там полюбляють відпочивати місцеві і також і відпочиваючі. Багато тротуарів у Моршині облаштовані бруківками. Тут ще одна, бачите, така цікава композиція. Це рись п'є воду. І тут ще в курортному парку є дитячий майданчик. Цікавий дитячий майданчик, але дітей тут небагато. І в парку зручно, що на кожному перехресті алей чи доріг є показчики напрямків різних вулиць, цікавих місць, різних локацій. І ми так по тих локаціях знаходимо, ну, підемо до якраз того міського ставка. Відносно новий майданчик. Єдине, що дуже мало дітей. Хоча зараз не шкільний період, зараз канікули, і могли би діти бути, але дітей, на жаль, тут немає. Діти катаються на самокатах.
Облаштовані такі нові тротуари, бачите, цікава бруківка тут. Жовта – це пішохідна зона, червона – це велодоріжка. Ну, зараз ми йдемо по велодоріжці. Дуже багато санаторіїв. Ну, бачите, санаторії не такі великі, як у Трускавці. Вони меншого розміру, але дуже багато санаторіїв зачинені, не працюють. Як десь раніше бачив відео, що ці всі санаторії були під державною програмою, потім ці програми закінчились, санаторії просто не змогли самі існувати. Ну, звісно, колись всі їздили по путівках від соцзахисту або від профспілок. Зараз ці програми в більшості не працюють, тому ось такі санаторії припинили своє існування. Такі самі і у Трускавці є, це Рубін, Янтар, Алмаз, які називали їх профспілковими, зараз, на жаль, стоять зачинені так само, як і в Моршині. Хоча зараз для держави це чудовий шанс відновити ці санаторії. Дуже зараз багато військових потребують різної реабілітації, нічого ж, можна їх і перекваліфікувати, ці санаторії, і оздоровлювати військових, наприклад, поранених, полонених і не тільки. Ну і також можна надавати житло для людей, які під час війни втратили своє житло. Ось тут, бачите, в кінці алеї є ще один вказівник. Зараз ми до нього підійдемо і побачимо, куди нам іти, що там написано. Ну, ми йдемо, нагадаю, до міського ставу, міське озеро. Це дуже класно, коли є в місті озеро, де можна покупатись, позасмагати. Ось тут вказані різні напрямки. Ну і ми йдемо туди. Показую, що прямо йти до самого міського ставу. Ще один якийсь цікавий санаторій попереду нас. І видно, що алею облаштовують бруківкою. Я думаю, що в майбутньому цією алеєю просто треба буде йти до якраз цього озера. Ну або на велосипеді проїхатись. Зараз хлопці вкладають бруківку. Дуже класно виглядає міський став. Не знаю, чому став, це таке нормальне озеро. Бачите, там відгороджене буйками, щоб далі не запливати, видно якась більша глибина. Є пісок, є пляж, і є також вулиця Набережна, бачу, з лавочками, де можна ввечері прийти, посидіти. Ну і також тут засмагають люди.
Все гарно, травичка. І є такий невеликий острівець, є місток, щоб перейти туди. І бачу, можна навіть тут орендувати човни, щоб поплавати. Не вистачає тут катамаранів. Ну, звісно, місто якби було б набагато більше, більше людей. Можливо б набагато більше цікавих тут ідей було. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Велике озеро, бачу, навіть є нові будинки тут з виглядом на озеро, побудовані в місті Моршин. Ну, але, на жаль, містечко невелике, ну, але зараз я людей багато не побачив. Все гарно виглядає. Літо, зелень, вода, пісок, що ще треба. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Нагадаю, це перше відео про Моршин, ще буде кілька відео.